Слава Ісусу Христу!
Навіки слава нашому Господу.
О, дуже-дуже приємно, що Бог дарує нам такий чудовий час, і ми можемо разом з вами бути. І дуже-дуже радію, що біля мене знаходиться мой дорогой Петро Миколаївич. Я постійно готов казати, що ми постійно, постійно разом були. І продовжуємо бути разом і говоримо, що Господь добрий до нас і Господь царює.
Амінь.
И хочу вам и радостную новость передать, и печальную новость, и радостную новость, что мы живы и здоровы, и продолжаем верить, что дуже скоро буде перемога. Но для многих, я знаю, для многих из вас будет печально, что мы несколько дней не будем выходить в эфир, не будем проводить ранковые молитвы. Хотим буквально на несколько дней дать отдых для команды, медиакоманда, так как уже полтора года практически мы постоянно ранковые молитвы, днем мы проводим богослужение и приняли решение на неделю дать возможность, чтобы медиакоманда отдохнула. Так как мы хотим, что частично и команды, которые здесь работают на фасовке, чтобы чуть-чуть отдохнули, за исключением, что надо будет, может, встречать какие-то машины, выгружать, загружать, но хочется с понедельника и до субботы следующей, чтобы люди чуть-чуть отдохнули. Повторяю, за исключением, что мы здесь будем встречаться, но мы не будем выходить в эфир. И также мы будем проводить субботу, воскресенье, но ранковые молитвы, кто с нами, просто молитесь, у нас все нормально, живы, здоровы, как я вже казав, чекаємо на перемогу. Всего лишь один стих, то, что написано, первое послание апостола Петра, 5 глава, и всего лишь один стих. Все заботы ваши возложите на Него, на Господа Иисуса Христа, ибо Он печется о вас. Хочу вдохновить вас, родные мои, каждого. Себя я вдохновляю, конечно, Петра вдохновляю, операторов вдохновляю. Все наши заботы, которые есть у нас, важно, чтобы мы отдавали Иисусу, возложили на Господа Иисуса Христа. Порой мы пытаемся своими силами что-то менять, что-то решать. И много-много раз, когда это не получается, мы расстраиваемся, начинаем унывать, многие даже попадают в депрессии, почему это не поменялось, почему мы вот молились, и это не произошло, почему мы ожидали, и вот это ничего не поменялось. Поэтому, родные мои, вдохновляю вас, вдохновляю себя.
Все наши заботы давайте возложим на Господа Иисуса Христа. Он печется. Он всегда лучше знает, что нам нужно в нашей жизни. Наша задача — уповать на Господа, делать то, что мы делали каждый день, делать то, что мы можем делать, а все остальное зависимо от Господа. Потому что я верю, что без Бога мы ничего не можем делать. Многие претендуют на то, что они могут что-то делать без Бога. Без Бога ничего невозможно делать. То, что вы видите нас, то, что мы можем находиться с вами, это благодаря милости всемогущего Бога. Без Бога мы бы не находились. Ну, а что говорит, да, Петр Николаевич, что мы и не были бы живы, не были бы живы давно были мы похоронены, это правда, это правда. Кто-то даже забыл бы о нас, да? Кто-то бы даже бы говорил, а что они хотели, что им надо было туда ехать, да?
Знаєш, що сказали би? Сказали би, що самі винуваті, нічого було сидіти в тому Харкові.
Да, да, надо было выезжать, да.
Що ще б сказали, може, ну не всі, звісно. Ну хтось би сказав, ага, то вони от слави хотіли.
Да, герои, да, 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 да.
Ай. Ну. Але Бог дав нам життя і милість Його над нами. Слава Богу.
Аминь. Давайте мы вместе совершим молитву. Добрый Господь, поклоняемся пред Тобой, славим и величаем Тебя.
Слава тобі, Боже наш.
Ты нам подарил еще один день, и благодаря тому, что Ты на нашей стороне, благодаря тому, что Ты ведешь и хранишь нас, мы живы, мы здоровы, мы можем видеть, слышать, и мы можем радоваться благодаря тому, что Ты так добр и благ по отношению к нам.
Превозносимо Твоє святе ім'я, Господь. Алілуя. О, Ісус. Да.
Тебе, Господь, слава, Тебе, Господь, хвала, Тебе аллилуйя, Господь, Тебе поклонение и почтение.
Подяка вічна. Алілуя. Слава тобі, Боже наш.
Так как мы молимся все время, молимся, Господь, за ситуацию в Украине. Мы эту ситуацию отдаем Тебе, Господь. Мы знаем, что все держится под своим контролем, Господь. И не будет так, как были замыслы у дьявола, а будет так, как Ты планируешь, Господь. И мы знаем, что Ты приготовил для нас будущность и надежду. Поэтому радуемся, благодарим и уповаем на Тебя, прославляя и величая Тебя, любящего Бога, Отца, Сына и Святого Духа. Аминь.
Амінь.
Петр Николаевич, я бы очень хотел, чтобы ты рассказал, хотелось, чтобы вся команда была с капелланами, были вместе, но не получилось, чтобы все вместе были. Расскажи, как вы ездили позавчера, вы были за Изюмом, были, встретились с нашими солдатами, с нашим пастором, проводили время, молились, пели, проповедовали, а потом вы все-таки оттуда вернулись в Изюме. Если возможно, об этой поездке рассказать, потому что я очень вдохновился, что столько людей было на собрании, 130 человек. Вот более детально рассказывай, пожалуйста.
Знаєш, перед тим, як розповім, як ми їздили, хотів, певно, що додати трохи до тих слів, що забули б нас. Не забули б нас.
Забыл, да? Не забыл, да?
Ні. А знаєш чому?
Нет.
Бо ми пам'ятаємо тих, хто загинули на цій війні. Ми постійно про них згадуємо.
А,
Згадуємо про них добрим словом. То думаю, що вже б через одне це вже ще б хтось і про нас би так згадав.
кто-то бы нашелся. Да.
Бо ми не забуваємо тих, хто загинули. Тому надіюся, що якщо що, то про нас би теж не забули. Але милість Божа, я пам'ятаю, коли тоді снаряд розірвався над головою, осколком прошило машину наскрізь, мені хтось написав, от не можу знайти, в якому меседжері, що капот є на твою машину, і готові були пожертвувати.
О, да.
І ви знаєте, а я от щоразу дивлячись на цей капот, так ми й не поміняли капот, прострелена машина так і їздить, тут служить в нас. І я кожного разу дивлюся, і це мені свідчить про милість Божу. Думаю, якби поміняли капот, другі б, може, якісь ощущення були, не так би часто згадував, а так дивлюся на ту дірку і думаю, могло б мене не бути, але милість Божа тоді зберегла моє життя, і Бог береже по життю. Не тільки тоді, а й взагалом багато таких випадків. А що стосується
Не, почекай. А то, что стосуется капота, дорогой брат, кто написал, и вы посмотрите, капот, вы сказали, что он приготовлен, лежит у вас, мы, да, найдите, пожалуйста, этот капот.
десь на Закарпатті, ну, тоді нам було не до капота, да.
Позвоните, нам нужен этот капот, а то мы едем, дыромяка такая в машине. Раз вы обещали нам капот, что вышлите, позвоните нам, пожалуйста, и высылайте этот капот, а то мы не можем связаться с вами.
Ну, то моя провина, що я загубив той контакт. Ну, будемо ще шукати. Але на все воля Божа.
Я думаю, что все-таки брат выйдет на связь, он же сказал.
Можливо, можливо. А може якийсь інший брат вийде на зв'язь, у кого є капот від Opel Astra.
Мгм.
На все воля Божа. Тоді я той капот пробитий заберу десь, повезу в село, оставлю на пам'ять.
А чего? Мы прямо в офисе здесь можем повесить. Там здесь дыромяка есть <laughs> в потолке. А или на сцену можем оставить, чтобы видели милость Бога, что...
Милости Господни вспоминай, считай, все их до единой в сердце сохраняй.
Да.
І те, що ми вчора їздили, провідували наших військових, ми їхали до них, щоб виказати їм нашу повагу і вдячність за те, що вони боронять нашу Україну, і хоч чимсь невеличким, але підтримати їх, порадувати їх.
Щоб десь вони побачили, що нам не все одно, що ми вдячні їм, що вони допомагають тримати фронт і тримають мир на Харківщині, наскільки це можливо, наскільки це в їхніх силах. І той пастир, котрий там служить, наш брат, от, Степан Юзюк, він благословенний муж Божий. І коли ви пам'ятаєте, як перед війною от атмосфера насищувалася війною, ці чутки воєнні, слухи воєнні, і вся така, здавалося, наелектризована атмосфера війною. І він каже, що вже тоді він дружині сказав, що я дома не залишусь, якщо почнеться, я піду і стану на захист держави, бо мені є що захищати. Чуєте, що він каже? Мені є що захищати.
То есть пастор с Тернополя, да, он ответственен за регион Тернополя.
Так. У нього 5 дітей, є внуки вже, і він каже, ради них, заради того, щоб вони жили в вільній країні, я піду захищати їхнє майбутнє.
Вау.
І 1,5 року він там, напередку. За останній раз бачив родину рік тому, їздив, і зараз їх трохи відвели перепочити, але то не перепочинок, знаєте, 12 кілометрів від лінії фронту – це такий собі, знаєте, перепочинок. Ми там були недовго, і там сильно не відпочинеш від всього того, що чуєш. Але він сповнений позитиву, сповнений Духа Божого. Ми спілкувалися, молилися, він зібрав частину бригади, ми могли заспівати їм, помолитися за них. І ми віримо, що ми ще побачимося, що буде благословенні зустрічі ще не одна з цією бригадою, ми ще ж якісь смаколики їм привеземо чи допомогу.
Амінь.
І я сказав, все, що вам потрібно, все, що в наших силах, можете на нас розраховувати, бо ми вам дуже вдячні.
Амінь. Амінь.
Вони в Харківській області зараз стоять біля 12 кілометрів від лінії фронту, трохи далі Ізюма. І свідчення він розказав одне, яке трапилося з ними в їхній бригаді. Всі знають, що він віруючий, часто він молиться за всю бригаду, молиться за побратимів і має повагу серед побратимів, прислухаються до нього, і люди поважають силу молитви. І одного разу до нього підійшов хлопець, молодий водій, вони щойно розгрузили цілий Урал там мін, і каже: слухай, Степан, дякую. Ну, він по батькові звернувся, каже, дякую тобі за молитви, бо це дійсно працює. І він розповів, що Каже, коли він віз ці міни, повна машина гружена мінами, каже, я хотів їхати швидко, а машина не їде. Я хочу обганяти по ямам, ну це здорове. А вона каже, не їде і все. Я, каже, єлі повзу, не, ну, хотів уже просто доповзти, розгрузити і займатися ремонтом машини, бо не зрозуміло, що воно таке. Машина єлі-єлі їхала, плавно, тихенько, він не міг їхати так швидко, як би йому хотілося їхати. Але коли вони почали розгружати міни, вони побачили 4 міни вкручені і вжаті вже.
О. Та ти що?
І якби машина їхала так, як він хотів, швидше, так, на якійсь би ямі, на якомусь би бугорку був підскок, удар, і, ну, воєнні вони знають це, знаєте, ми тут цивільні можемо щось умнічати, фантазірувати, воєнні знають, то там в такому випадку не залишається нічого.
Швидше, швидше, да?
Тобто одна міна, друга, і це повна машина мін, там не залишається нічого. І він каже, тільки розгрузили Урал, вигрузили ці міни, налаштували все як треба, вже машина їде, все.
О, слава.
Машина далі їде, не треба нічого ремонтувати, нічого робити.
Та ти ж, слава Ісусу.
Він каже, це молитви вони держали. Я хотів їхати швидко, газувати бистрей, треба було обганяти десь. Але, каже, щось держало машину. Вигрузили міни взведені, і машина далі поїхала сама.
А, слава Ісусу, да.
І свідчень таких море, дуже багато. Тому я хотів би сказати всім, хто молиться за наше військо, за наших захисників, будь ласка, не послабляйте ваші молитви.
Амінь, амінь.
Сила молитви – це щось неймовірне. Те, що Господь робить по молитвам народа Божого, Церкви Божої, це великі чудеса. Звісно, що трапляються і ті випадки, про які ми не хочемо, знаєте, лишній раз, зайвий раз нагадувати всім, ви це знаєте, цю біль, ці сльози, ці переживання.
Угу. Да.
І ці випадки трапляються, і вони також нас мають ставити на коліна, знов і знов молитися за мир на нашій землі, молитися за перемогу, за наших воїнів. І сьогодні стараються, знаєте, вже розповсюджувати таку думку, що то Україна сама винна.
Амінь.
І мені хочеться сказати, підіть туди до хлопців в окопи і там скажіть їм в лице, що ви самі винуваті, що на вас напали. Що вже, знаєте, вже не Росія винувата, вже не Путін винуватий. Але я скажу так, в кого виникають такі думки, повірте, на нас би напали все одно. Просто враховуючи те, що ми не готувалися до війни, вони напали тими силами, якими напали, вважаючи, що за 3 дня візьмуть нас. Якби вони знали, що ми готуємося до війни, вони б напали по-другому, другими б силами, другими б засобами, другими б методами, вони б, можливо, готувалися більш ретельніше, але все одно це б відбулося, бо коли уже людина в рабстві сатани, коли серце людини вже кероване дияволом, та людина не посчитається ні з якою кількістю жертв, аби тільки виконати волю того, хто її посилає на ці вбивства.
Да.
Тобто зараз вони положили одну кількість людей, ну, були б Україна більш готова, вони готові були положити вдвічі більше, втричі більше. Одержимим людям немає різниці, скільки вбивати.
Амінь.
Сатана зробив би все одно заплановане. Тому не допускайте таких думок, моліться за Україну, майте міцний дух, нехай сила Божа і віра буде разом з нами. А також в доповнення, і щоб зміцнити нашу віру, десь вдохновити нас, скажу, що після того, як ми відвідали наших...
Почекай, ты сейчас за Изюм, но пока перейдешь вот маленькую паузу, то что за Изюм, брат наш служитель, пастор расскажет.
Да.
Я возвращаюсь к Степану. Какие вот есть у нас патриоты, служители, пастора, которые любят Господа, любят людей. С этого села призвали 50 хлопцев. И он, как пастор, он мог бы остаться. Но он сказал, что хлопцы с моего села идут 50, я в очи не смогу потом дивиться им, что они пошли защищать, а я остаюсь. Поэтому вот такие люди есть, и я радію, коли я чую, и хочу, чтобы вы постоянно, постоянно молились за нашу неньку, за наших воинов, да. Да, за Изюм, да, Изюм, да, да.
Ну, давайте тоді добавлю одну думку ще про нашого служителя Степана. Він каже, я подумав собі, я як пастир, де я буду більш корисний?
Так, да.
І каже, в серці я відчув, що я буду корисніший отута, де смерть заглядає в очі щохвилини молодим хлопцям. Каже, тут я, як пастир і служитель, буду їм набагато корисніший, ніж я там десь буду з тилу щось там їх повчати напередок, передавати там їм якісь настанови.
Господи, поможи.
Але кожен призваний до свого, маємо поступати по вірі, але особливо молимося за таких наших благословенних захисників і наших братів дуже багато на фронті, віруючих Української церкви християн віри Євангельської, не тільки євангельських віруючих, дуже багато хлопців боронять, зустрічаються там між собою, узнають друг друга по мові, що вона без матюків, чи по словам вдячності Господу після якоїсь операції.
Угу. Амінь, амінь, амінь.
Але коли вас багато і ви там спілкуєтесь, ви зрозумієте, хто є хто. Слава Богу. Так ми старалися, їхали надихнути їх, але надихнулися ними, їхнім подвигом, їхньою вірою, їхньою самовідданістю, і маємо допомагати їм.
Слава Ісусу.
І після того, як відвідали ми братів Ми приїхали в Ізюм, і в Ізюмі ми розпочали вже два служіння в тиждень. Спочатку півроку ми збиралися раз на тиждень по суботам, і вже 2 неділі як назначили богослужіння і на середу. Тому хто ізюмський, чи у вас є родичі в Ізюмі, ви можете сказати, що по Незалежності 47, фоє общежиття, збирається церква в суботу в 11:00 і в середу о 17:00. І ви знаєте, ми були вражені, що люди серед тижня ввечері прийшли, просто забили все пусте приміщення, забили так, що не хватило нам стільців наших, багато людей стояли, близько 130 чоловік було на зібранні, на обикновенному зібранні серед тижня вечором.
Слава Ісусу. Господь благий.
Нас це дуже вдохновило, нас це дуже підбадьорило. І ми розуміємо, що ми робимо те, що можемо. Нам би хотілося, можливо, більше, краще. Можливо, ми на когось дивимося і в когось краще виходить. Але коли ми щиро робимо те, що можемо, що може наша рука, ми будемо бачити плід. Слава Богу.
Амінь. Амінь. Помолись, будь ласка.
Ой, добре.
Да. О, Ісус.
Боже наш, ми вдячні Тобі за те, що Твоя милість, вона над нашим містом, над нашою областю і над нашою країною.
Дякую. Хвала Ісусу. Хвала Ісус.
Якби не Твоя милість, ворог би наробив би тут набагато більше біди.
Хвала Ісус.
Якби не Твоя рука, Господь, то нам би тут легко не було, Боже.
Да, Ісус.
Але Ти благословив, Ти підняв хоробрих хлопців і дівчат, які стали на захист нашої країни, які не стали рахуватися ні з чим, а пішли боронити землю.
Да. Дякуємо, Ісус. Дякуємо, Ісусе.
Боже, вдячний Тобі за кожного, Господи. Багато вже полягло, і ми просимо, благослови, Боже, хто залишилися, матері, батьки, дружини, діти, Господи, Ти благослови, Ти потіш і дай сили жити далі, Господь.
Дякуємо, Ісус. Благослови, Ісус. Поможи, благослови, Ісус.
Хто, Господь, зараз боронить нашу Україну, Ти бережи, Господь, благослови їх, постав свій захист, дай якнайшвидшу перемогу, мир нашій землі в ім'я Ісуса Христа.
Благослови, Ісус. Так, Ісусе.
Хто в госпіталях, Боже, щоб найшвидше одужали, Боже, благослови.
Так.
Хто безвісті пропавший, щоб знайшлися живими, Господь.
Благослови, Ісус. Да, Ісус.
Благослови, хто в полоні, щоб їх звільнив ворог в ім'я Ісуса Христа.
Благослови.
Молимо Тебе, Боже, благослови в ім'я Ісуса Христа.
Да, Ісус. Благослови.
Благослови церкви, Боже, які ми відкрили під час війни, Боже.
Благослови, Ісус.
І так, як ми говорили сьогодні за Ізюм, ми благословляємо це місто, благословляємо цю церкву. Ми просимо, Дух Святий, дій в серцях людей, Боже, ще й в більшій мірі, Господь.
Ісус.
Ми хочемо бачити славу Твою. І Ізюм, він пронісся по світу як місто Болю й скорботи, але ми віримо, Господь, що Ти возвеличиш це місто як місце слави Божої, і піде інша слава про Ізюм, як про місто, де Ти явив свою могутню руку і свою славу, де Ти прославлений, живий, всемогутній Бог.
Ісус. Амінь.
Благослови, Господь. І повсемісно кожну церкву нашої області благослови, благослови нові церкви, які ми ще плануємо відкривати, Господь.
Благослови. О, Ісус, благослови. Поможи, благослови.
Ми віримо, що це по волі Твоїй, Господь, по Слову Твоєму.
Да, Ісус.
Благослови служителями наш край, підніми молодих братів, сестер, старших, Господь, даруй відкриття, ставати служителями, брати відповідальність.
О, Ісус. Да, Ісус. Просимо Тебе. Да, Ісус. Поможи.
Боже, відгукнутися на цей заклик, Господи, благослови, Боже наш, в ім'я Ісуса Христа.
Да. Благослови.
Ми віримо, Боже, що схід України, він прославить Тебе потужно, і Ти будеш прославлений тут, наш Бог і Цар, Отець, Син і Дух Святий.
Да.
Амінь.
Аминь. Не хочется заканчивать, хочется, знаете, еще одну программу делать, еще что-то вспоминать интересное, но время вышло, мне приятно, что мы с Петром разом, и я бы хотел, чтобы мы разом с вами поднимали наши руки и сказали славную молитву. Благодать Господа нашего Иисуса Христа і любов Бога Отця та єднання Святого Духа хай буде з нами.
Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця та єднання Святого Духа хай буде з нами. Амінь.
Амінь.